Так, народ, сьогодні покажу вам такого станка T S A шістнадцять. Я поміняв його з T V шістнадцять, перейшов на T S A шістнадцять. Так, дивився я в інтернеті відео, насправді їх дуже мало. Українською їх взагалі майже немає. Я знайшов тільки одне. Російською знайшов парочку, але інформації там я <laughs> як такої толком і не побачив зовсім. Польською є відео, і не знаючи польської мови, я насправді побачив там більше корисних речей, ніж на російській і українській мові. Бо на українській зовсім немає, а на російській просто показують, як він пускає стружку і все. Такс, пройдемося. Станочок більший за Т В шістнадцять по Р М Ц. Довжина в нього набагато більша і сама більша приємність, хто буде міняти або купляти, стояти перед вибором Т В шістнадцять або T S A шістнадцять, то тільки T S A шістнадцять. Тут задня бабка кріпиться як в дорослому станку, рычагом, а не гайкою. Патрон, звичайно, менший. вісімдесятка, але він класно знімається е, різьбовою такою гаєчкою, сідає на конус, його можна міняти на планшайбу або на цанги. Зручно, класно. Тоді Нортон. Зручна штука, переключається швидкостя, не треба так як в Т В шістнадцять міняти гітару, щоб змінити подачу. Це зручно. Маточна гайка. Ну, різьбу я ще не різав на ньому. І подача. Витягуєш, в тебе йде просто, а запихаєш ручечку, в тебе йде автоматична подача. То, що в верстаті от проблемка була з поперечкою, гайка люфтилась, ну я тут починаю з нею робити деякі справи, її попробую підрізати, так як в великому станку, і отут зробив різьбові отвори на М три. Попробую стягнути. Вийде, вийде, не вийде, то не вийде. Будемо замовляти нову гайку. Але попробувати можна. Результат я знімлю, покажу. Станок набагато приємніший за Т В шістнадцять. Прийшов він в такій комплектації: люнет рухомий, люнет нерухомий і планшайба. Ще купу різців дали в додаток і сверлильний патрон. От такий там супорт з малою продольною. Я його зняв з поперечкою, бо ремонтую поперечку. Так що, народ, хто задумається над покупкою tsa шістнадцять або якогось такого малого станка, не знає чогось, задавайте питання, я вам поміряю, відповім, бо для мене особливо це була велика проблема дізнатись хоч якусь інформацію про цього верстата. Це якесь пекло було. Я перелопатив купу інтернет-ресурсів, а інформації так і не дізнався тої, що я хотів дізнатися. Аж поки не приїхав оцей верстат до мене. Але зразу кажу, це набагато ліпше, ніж Т В шістнадцять. Та навіть мови нема. Станок вужчий, на призмах, але жорсткості має набагато більший, більше, ніж Т В шістнадцять. Це просто. Я коли його получав на пошті, я спочатку був шокований, думаю, ого, все, оце я попав. Верстат такий худенький, оце будуть проблеми, жорсткості не буде. Ага, наоборот. Жорсткості набагато більше, ніж Т В шістнадцять, і верстат набагато зручніший. Виконаний дуже якісно, втулки і підшипники. Ну, це масленка така трохи е, погано я її зробив, бо занадто швидко масло втікає. Переключення, шестерні. Ну, було якось, як я по станку гітару дали, таку, що вона не ріже ні одну із потрібних мені різьб. Ну, це не страшно. Гітара не йдеться. От такий перемикач зробив я, джойстик вперед, назад. Дуже зручно, рекомендую. Так що, кому що треба дізнатись, запитуйте. Відповім, поміряю, сфотографую, дам інформацію, бо це реально. Інформацію добути про цей станок дуже важко.